Людовик XV увійшов в історію Франції як король-бабій. Надаючи перевагу жінкам перед управлінням державою, він програв Семирічну війну, в результаті чого Франція втратила низку своїх колоній. Але це вже зовсім інша історія. Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні у випуску новий історичний фільм «Жанна Дюбаррі». За традицією поговоримо потрохи за все: за сюжет, за акторів, за атмосферу, а також за деякі недоліки фільму. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Режисеркою фільму стала Майвенн Лебеско, більш відома як просто Майвенн. В одному з інтерв'ю вона розповідала, що хотіла зняти фільм про мадам Дюбаррі ще з 2006 року, але постійно відкладала цю ідею, тому що не була певна, що зуміє створити фільм, порівняний з іншими на цю ж саму тему. Ще однією перепоною на шляху виробництва фільму став пошук актора на роль короля. Від початку режисерка хотіла бачити у цій ролі саме французького актора. Однак після кількох відмов їй запропонували скласти список акторів, які їй подобаються, незалежно від їхньої національності. А яким став результат цих пошуків, я розповім у розділі номер 3. Основні зйомки почалися 26 липня 2022 року і тривали 11 тижнів. Фільм розповідає історію Жанни Дюбаррі, починаючи з її дитинства та молодості, коли вона була куртизанкою. Однак основну увагу фільму зосереджено на кількох роках, які вона провела у Версалі, як фаворитка короля Людовика XV, що обернулося низкою скандалів і загальним незадоволенням усіх наближених до корони. На жаль, саме сюжет став ахілесовою п'ятою фільму. А в чому саме це проявляється, я розповім у розділі номер 5. Будучи захопленою персонажем мадам Дюбаррі, головну роль у фільмі виконала сама режисерка. Щоправда, поєднувати посаду режисера і бути головною акторкою виявилося настільки складно, що по завершенню зйомок вона заріклася ще колись грати головні ролі у фільмах, які сама знімає. Образ короля Людовика XV втілив Джонні Депп, для якого ця роль стала першою після довгої, так би мовити, творчої перерви. Але про це я розповім у окремому відео, яке вийде вже найближчими днями. Не можна не помітити, що цей образ відрізняється від його звичайного амплуа, адже найбільшу популярність акторові принесли ролі дивакуватих персонажів, таких як Едвард Руки-Ножиці, Джек Спарроу, Віллі Вонка та інших. Тут він постає у більш серйозному образі, до якого, щоправда, також додав дрібку дивакуватості.
Це, мабуть, найсильніший бік фільму, який дійсно може зачепити глядачів, адже атмосфера Франції XVIII століття передана неперевершено. Цьому сприяють кілька основних чинників. По-перше, інтер'єри Версаля, у якому відбувалися зйомки. По-друге, костюми. Сукні Жанни, одяг короля, придворних та його сім'ї. Над цим попрацювали майстерно. Ну і по-третє, це музика, за яку відповідає Стівен Ворбек, володар премії «Оскар» за фільм «Закоханий Шекспір». Як я казав раніше, сюжет у фільмі дещо підкачав. Точніше, навіть не він сам, а те, що події, які зайняли кілька років, обмежені 2 годинами хронометражу. Через це, по-перше, не вдається достатньо добре розкрити персонажів. Особливо це стосується короля та його сім'ї. Незважаючи на беззаперечну харизму Джонні Деппа в цьому образі, до нього просто не встигаєш по-справжньому прив'язатися. Те ж саме і з мадам Дюбарі. Очевидно, що між ними виникає міцний зв'язок, тому що вона ставиться до нього як до звичайної людини, що навіть він сам потім обігрує з гумором. Але лише однієї сцени їхньої першої ночі недостатньо, щоб це повністю розкрити. Далі, коли вона стає фавориткою короля, його сім'я починає її ненавидіти і бажає здихатися. Масло у вогонь підливає те, що вона постійно порушує правила етикету. Але окрім ворожого ставлення і образ, які їй кажуть чи то в очі, чи то поза спиною, це ніяк не проявляється. Я міг би назвати ще кілька моментів, але думаю, суть ви вже зрозуміли. Можливо, якби ця історія була у вигляді серіалу, скажімо, серії на 10, тоді усе задумане спрацювало б так, як треба. У першій серії, наприклад, можна було б показати молодість Жанни, коли вона була куртизанкою. Коли вона потрапила до Версалю, можна було б ширше розкрити тему ненависті до неї з боку оточення. І, звісно, показати більше королівського життя не тільки буденного, але й як представника держави. Ну і завершити можна було початком французької революції і смертю Жанни. Взагалі цю картину можна порівняти з фільмом «Ще одна з роду Болейн» та серіалом «Тюдори». Там була та сама ситуація, коли обмеженого екранного часу катастрофічно не вистачило, щоб розкрити постать Анни Болейн. І якщо Наталі Дормер у цій ролі просто таки закохує у себе, то Наталі Портман з цією задачею, на жаль, не впоралася.
Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть режисура, атмосфера та акторська гра. Тоді як недоліками буде обмежений хронометраж і в результаті цього не розкриті персонажі. Таким чином, від мене фільм отримує 6 балів з 10. Ну а ви, друзі, пишіть у коментарях, чи бачили ви цю стрічку, чи вона вам сподобалася і чи ви погоджуєтеся зі мною. Дякую вам за перегляд, тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!